На жаль, всі думають, що бійці того часу відразу попали в полон. Але в реалії ми ще тридцять шість годин тримали кругову оборону, наносили втрати ворогу, нищили його техніку та особовий склад. Звати мене Олександр, прізвище моє Дейнега, позивний Чуб. Являюсь з дві тисячі чотирнадцятого року бійцем-добровольцем батальйону "ДОНБАС". А з початку агресії Російської Федерації ще в чотирнадцятому році, так я не помиляюсь, назва-, називаю якраз речі своїми іменами, вступив до лав батальйону. До цього ніс службу строкову, був військовослужбовцем за контрактом, потім працював у цивільній сфері. Але коли розпочались буремні події на Сході, прийняв рішення і пішов в добровольчий батальйон. Приймав участь в бойових діях з чотирнадцятого, саме зі звільнення міста Слов'янськ, також приймали участь у звільненні Попасної, Лисичанська, Бахмута, Іловайська, потім полон. Отже, в серпні дві тисячі чотирнадцятого року я в складі свого батальйону "ДОНБАС" отримали від командування вказівку, що ми вих-, залишаємо місто і виходимо зеленим коридором, який наше командування домовилось з кацапами. На жаль, не все сталося, як гадалось. При виході з уже колонами, наші колони були розділені, обстріляні. Ми зачепились за хутор Червоносільське, понесли величезні втрати. На той момент взагалі таких втрат ще не було в наших військах. І вийшло, що ми зацепились за хутор Червоносільське, там буквально чотири-шість будівель, ну це прибудинкові території і тому подібне. На жаль, всі думають, що бійці того часу за-, відразу попали в полон. Але в реалії ми ще тридцять шість годин тримали кругову оборону, наносили втрати ворогу, нищили його техніку та особовий склад. Але так як було багато трьохсотих, які вже не могли тримати зброю, плюс нас залишилось там сто чоловік, було прийнято рішення при перемовинах з росіянами, що наших, е, трьохсотих вивозять на підконтрольну державі, ну, Україною територію, а ми здаємось в полон і через ротаційний лагерь будемо потім відправлені в Україну.
На жаль, цього не сталося, слово російського офіцера нічого не варте. І так в моєму житті з'явилося чотири з половиною місяця полону. Не лише в моєму, але ще сто двадцять шість чоловік. Полон згадуємо не найкращими спогадами, тому що багато хто зазнавав тортур, знущань, моральних, психологічних, адже на допитах, при допити вели офіцери Ф С Б російські, а побиття, фізичне насильство безпосередньо наші зрадники, місцеві донечани. Хлопці втрачали як і в вазі, так і в здоров'ї, були проблеми, тобто були переломані ребра, забої, синці, нам наносили удари і прутами, і резиновими палками пери, так звані, і шнурами від е, комп'ютерів. Також застосовувалась травматична, пневматична зброя, виводили на розстріли. Більше згадалось те, що нас перші чотири доби взагалі не кормили, а дали першу похльобку, яку супом, бульйоном навіть важко назвати, але в неї додали дизельного пального. Через добу дали там круп'яну якусь кашу, а туди всипали ще щебня, щоб ми відчули всі, скажімо так, переваги перебуття у даних осіб, ну, загарбників. Тому багато хто вийшов після полону, після обмінів з великими проблемами зі здоров'ям. А особисто в мене йшло на відновлення два з половиною місяці, там реабілітація, були мікротріщини. Ну, там не так, як від побиттів, а від самого несення служби, амуніція все-таки тридцять-сорок кілограм на себе. Після полону повернулись, вже перевелись в військову частину тридцять п'ятдесят сім, але ж знову-таки в складі батальйону "ДОНБАС" продовжив службу а, в місті Маріуполі, а безпосередньо в населеному пункті Широкіно тримали оборону наших кордонів. А в дві тисячі шістнадцятому після оголошення Мінських домовленостей прийняв рішення піти на демобілізацію, тому що по натурі сам я штурмовик, привик звільняти, а не вести окопну війну, але війна продовжувалась і продовжується. Десь відсотків тридцять-сорок хлопців, які перебували в полоні ще в шістнадцятому, ми продовжили службу в населеному пункті уже Широкіно зі своїм батальйоном. На сьогоднішній день також багато хлопців несуть службу, захищають нашу державу, але, і, на жаль, є ті, хто загинув уже після полону. Так що така історія.
На сьогоднішній день продовжуємо у вигляді волонтерства, ми відкрили свій фонд, допомагаємо військовим, допомагаємо цивільним, постійно їздимо на схід з різноманітною допомогою. А також очолюємо місцеве добровольче формування, яке підпорядковується безпосередньо військовим територіальної оборони. Тобто всіми силами і можливостями намагаємось допомогти як нашій перемозі. Вона однозначно буде за нами, лише бажаємо, щоб найближчий час, а нашому ворогу, ну, земля скловатою і найшвидшого програшу, позорного. Так що так.
Скажи мені, навіщо танули нестримно, танули неначе сніг? Ніхто не зміг своїми силами дійти з вітрилами до берегів. Крізь повинні образ, та ще лишився час відчути хоч
Нарешті, після довгих днів, тижнів і місяців, ви повернулися додому. Не зламані, не зрадивши, міцно тримаючи бойовий дух, продемонструвавши найкращі якості українського воїна. Друзі, ласкаво просимо додому. Дуже дякую. Спасибі.
Любіть Україну, як сонце, любіть.
Як вітер і трави, і води.
В годину щасливу
і в радості мить. Любіть.
У годину негоди.
Любіть Україну у сні
і наяву.
Вишневу свою Україну.
Красу її вічно живу і нову.
І мову її солов'їну.
Любіть у труді, в коханні, в бою, як пісню, що лине зорею.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічне ми будемо з нею.